То чому ти ходиш в свою церкву? Ну, хочеш бути з Богом, правда? Можливо, у когось є ще щось, то ви мені скажіть. Я знаю, що людина хоче догодити Богові, йду до Бозі. І вони на інших дивляться, які не йдуть туди. Так дивакувато, а ви що, не ходите до церкви? А що туди ходити? Ну як, вірити в Ісуса? В те, що Він дасть, коли ти проситимеш? І просять. Чого ти ходиш в церкву? Ну, щоб помолились, і сам я йду, щоб помолитись, посповідатись, поспокутувати гріхи, причастя прийняти, щось освятити, прийти священника поради попросити. Ну, йду. Знаєте, треба йти. Бо колись вмрем, людина ходить в свій храм, в свою деномінацію з вірою, що коли потрібно, Бог дасть. Ну, щось не дає, ну не дав цього разу, бо я грішний. Але там є священник, він знає, що робити. Ото я йду туди, він на то вчився. Посвятить хату, машину, якщо є, похрестить дитину. Але знаєте, в мене з'явилося бачення. Воно було, але воно зараз якимось чином явно відновилося. В великій силі вірю Божій. І це бачення, що Господь наш Ісус Христос Духом Святим зробить все, щоб серця народу Божого, справжніх християн, повернути в свою церкву. В ту церкву, де Він пастир. В ту церкву, де шанують Його вчення і притримуються Його вчення, і вчаться робити так, як Він робив, відповідаючи вірою на те, що Він сказав. Покайтесь, віруйте в Євангелію так просто. І я вірю, тому що серце моє постійно хоче говорити: не пускайте ідолів в своє серце. Не пускайте тих бовванін, не пускайте те лжевчення, поки ви не дізнаєтеся, що сказав Христос. Що Він зробив для тебе, що заповів. Тому що навіть слухаючи істину, часто люди, що відвертаються від слів Христа, то чого ти ходиш в церкву? А ти ходиш туди, де всі відвернулися, тому тобі там легко, наче. Та коли виходиш, важко знову. Щось тисне, незрозуміле. Більше вже не довіряють. І моє бачення, що Господь наш Ісус Христос Духом Святим зробить все, щоб повернути цей народ, який його шукає, який хоче догодити, Він поверне його в лоно. В лоно своєї церкви, яку Він купив кров'ю своєю. І вони будуть будувати цей храм в одному тілі, в Божому. І це бачення, я його не втрачу. Я вірю, що саме для цього і Бог сотворив ці християнські зустрічі, помістивши їх в свою церкву, в свою Божу.
Не ми це створили, а Він сказав це створити. Через людей сказав, через пророків сказав. Він говорив. І як називатись будемо, Він сказав. Не пускайте більше бованів, ідолів в своє серце, якщо ви вірите Ісусу Христу, якщо ви вірите, що Він вмер за вас на хресті і дарував спасіння благодаттю через віру. Ця благодать була звершена саме там, на Голгофському хресті. Вона була там затверджена. Закон гріхи прибиті, ранами його ви зцілені. Якщо б ви лишень повірили, пробийтеся до тієї віри, отримайте її. Її легко отримати, коли ти каєшся і приймаєш, що будеш вірити в Ісус. Та не тільки в Ісуса, в Євангеліє точніше. Тому що це і є віра в Ісуса Христа, коли ти віриш Його словам. Не поганьтеся своїми гріхами, не поганьтеся тим, що ви зараз говорите, ми всі грішні. Не поганьтеся. Тому що саме тоді, коли ви приймете, що ви народжені згори, що у вас Дух Христа, почнеться очищення. Христос обіцяє, я очистив вас словом вже. Вже. І коли про це думаєш, думаєш, Господи Боже мій, як можна це заслужити? Ні, не можна. Як можна цього досягнути самому, самоправедністю? Що б я не робив, це неможливо. Навпаки, я зроблю стільки помилок, що я ще більше, будем казати, стану грішним. Я ще більше буду робити помилок, щоби справді поганити Його, Його, Христа, поганити. Отими вчинками, отими заслугами, отими лжевченнями, отими всіма, будемо казати, посвятами, освятами, освяченнями, як би його не називали. Не поганьтеся, роблячи не так, як заповів Христос. Не пускайте більше бованів, ідолів, не пускайте закон в своє серце.